Право і порядок. Звіт головного поліцейського області. Квітка у вогні. Інтернет вибухнув фотофактами пожежі Карпатського біосферного заповідника. Свята близько. Для школярів Виноградівщини провели п'ятий районний фестиваль-конкурс «Воскресни писанко». Доброго вечора! Вітаю усіх глядачів першого кабельного. На черзі випуск актуальних новин середи третього квітня. Центральна виборча комісія завершує опрацювання протоколів голосування. Загальна кількість виборців склала майже дев'ятнадцять мільйонів. А щодо результатів, то з відривом майже удвічі лідирує шоумен Володимир Зеленський, який набирає більше тридцяти відсотків голосів. Разом із ним у другий тур виходить чинний глава держави Петро Порошенко. У нього майже шістнадцять відсотків. Наступні у рейтингу лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко та кандидат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Суспільний мовник запросив на дебати кандидатів, що проходять до другого туру. Утім, чи погодяться лідери на публічну дискусію, поки невідомо. Ціна перемоги. Чинний президент України Петро Порошенко вийшов до другого туру виборів завдяки кандидату в президенти Олександру Вілкулу. Про це в ефірі телеканалу сто дванадцять Україна заявив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він повідомив, що команди Юрія Бойка, Вілкула Мураєва і бізнесменів, які їх підтримували, апелювали один одному. Більше того, застосовуючи брудні методи по відношенню до кандидата від опозиційної платформи «За життя», тим самим відібравши реальну можливість виходу у другий тур президентської гонки.
За несколько дней до выборов, тридцать первого марта, было распространено письмо на юго-востоке, в отдельных областях юго-восточных Украины, с призывом от имени нашего лидера, руководителя партии «Оппозиционная платформа за жизнь» господина Рабиновича, с просьбой не голосовать за Бойко. Ну, это был полный бред, это был фейк, но э, нельзя не сказать, что он не мог сработать. Видимо, теоретически, а может и практически он сработал. Это были грязные э, методы той команды, которая делала все для того, чтобы размыть электорат, для того, чтобы не допустить э, набора того количества голосов, который должен был набрать господин Бойко.
Заради світлого майбутнього від вибору до усунення президент Алжиру Абделазіз Бутефлік подав у відставку. За його словами, заради переходу Алжиру до кращого майбутнього. Дещо раніше по всій країні прокотилася хвиля масових протестів проти висунення вісімдесятидвохрічного глави держави, прикутого до інвалідного крісла, на п'ятий термін поспіль. Алжирці зустріли новину про відставку піснями і танцями на вулицях. Та багато місцевих не збираються йти по домівках і тепер. Вони вимагають нових відставок.
І до політичних подій Закарпаття. Порушення дня тиші, недемонтовані білборди, померлі громадяни у списках виборців та переплутані імена. Поліція області як могла забезпечувала порядок під час проведення виборів тридцять першого березня, та все ж деякі звернення громадян опинилися під особливою увагою правоохоронних органів. Зокрема, щодо підкупу виборців. Детальніше про хід виборчого процесу у нашому наступному сюжеті.
Після офіційного оприлюднення Центральної виборчої комісії результатів виборів.
Упродовж виборчої кампанії станом на третє квітня до органів поліції надійшло сто шістдесят одне звернення громадян, які стосувалися порушення виборчого процесу.
Стосувалося порушення виборів, реклами виборчої. Ми реєструємо всі повідомлення.
Один факт внесли до реєстру досудового розслідування, а по сімнадцяти складено адміністративні протоколи.
За добу, саме в час в день голосування тридцять першого нуль третього дев'ятнадцятого року до орга-, до поліції надійшло тридцять одне звернення громадян, по тридцяти з яких було прийнято рішення.
Порушення дня тиші. Недемонтовані білборди, померлі громадяни у списках виборців, переплутані імена, ініціали та можливе винесення бюлетеня з дільниці.
Справа в тому, що на території особового складу, саме та, яка необхідна була для забезпечення, готові на них відповісти.
Деякі члени комісії навіть звернулись про можливий підкуп виборців.
Ужгороду про можливий підкуп виборців. Наприклад, був такий факт, що до виборчої дільниці під'їхала, під'їхав автомобіль, з якого, можливо, здійснюється підкуп виборців. Ми оперативно відреагували на це повідомлення, дійсно була встановлена машина, але автом... людина вийшла з автомобіля, зайшла в виборчу комісію, проголосувала, здійснила свій конституційний обов'язок, сів у автомобіль і поїхав собі додому. Тобто факт підкупу виборців не підтвердився. Центральної виборчої комісії результатів виборів.
Системних порушень, які б могли вплинути на результати волевиявлення, зафіксовано не було. Крім того, поліцейські забезпечили повний супровід представників виборчих окружних комісій, які транспортуватимуть протоколи до
Моніторинг всієї інформації, яка надходить до нас, е, швидке реагування.
Ми реєструємо всі повідомлення без виключення.
Центральної виборчої комісії.
Безпідставні звинувачення та погрози журналістам. З такими реаліями стикнулися контент-редактори інтернет-сайту «Перший кабельний». А все через публікацію, розтиражовану регіональними ЗМІ, в якій йшлося про факт вчинення Д Т П під дією наркотиків одним з поплічників борця за справедливість Павла Павлова, який наразі і сам перебуває під домашнім арештом за смертельну аварію. У вже звичній манері очільник дискредитованої громадської організації «ДОСТА» вийшов в ефір, поливаючи брудом та погрожуючи журналістам за їх роботу. Втім, адресував активіст своє звернення не до редакторів сайту, а до тележурналістів Першого кабельного, в ефірі якого про діяльність скандального угрупування не йшлося в жодному з повідомлень.
Та якось Да, це я вам гордо говорю. Да, і ще не так під... Але ж би я вирвався з того всього, що ви намутили. А я чекати буду недовго. Знаєте, доки? Якщо ви щось ще намутите, то максимум я буду чекати до другого тура.
Колектив телеканалу просить правоохоронні органи відреагувати на заяви особи, яка перебуває під слідством. Вважаємо неприпустимим, щоб будь-хто мав можливість поливати брудом журналістів, погрожуючи розправою чи переслідуваннями.
Квітка у вогні. Інтернет вибухнув фотофактами пожежі Карпатського біосферного заповідника, через яку під загрозою підпалу опинилась усіма відома долина нарцисів. Чи знищить вогонь унікальний ботанічний об'єкт, дізнавалися мої колеги. Детальніше у наступному сюжеті.
Ось вона. Ось вона горить. Ось дорога.
Нещодавне горіння поблизу однієї з принад закарпатської природи долини нарцисів не на жарт злякало ймовірним знищенням квіткової краси. Краса під загрозою. Мережа Фейсбук просто вибухнула шокуючими світлинами та відео, на яких, за словами користувачів, горить поле у Карпатському біосферному заповіднику, поблизу знаної на всю Україну долини нарцисів.
Ось ми якраз приїхали на першоцвіти подивитися. Велосипедом приїхали. Ось воно так. Ставлення до природи.
То була неділя, люди на виборах, люди йдуть і п'яні. Я тут була біля ка пе, бо я дежурила на ка пе неділю. Та й раз побачила димить, там ну, дим іде. Я позвонила начальнику, і начальник скоро позбирав бригаду, бо у нас є такі, що добровільна дружина, що гасять по заповідникові. Пішли на уточенні двох часу, бо то дуже вітер віє, то дуже несло, бачите, то, то вітер віє, то воно несе далеко. Туй, туй гасете, а там уже скочить, іскра вже скаче.
Жінка, яка тут працює вже майже сорок років, розвіює острахи людей. Каже, загрози для квітів у цій пожежі не було, адже білосніжна краса розпуститься лише у квітні. А от щоб пошкодити кореневу систему, вогню треба було ой як постаратися протягом тривалого часу.
Трава не кошена, то воно самий вершочок, похапало, похапало, похапало і все. А там ще до землі сі, сяк травостою стоїть, щоб до землі. А до землі воно не горить, бо там вода, бо нарциси влагу люблять, нарциси там немає, де влаги нема, там пропадають нарциси. Вони люблять влагу, щоб постійно вода була. Мочать, бо так воно давно було, так я проробила тридцять дев'ять років, та то ніде не можеш, у туфлях ніде не можеш пройти, усяде треба калоші з собою брати, бо шльопав.
Найчастіше подібні загоряння трапляються через несвідомі вчинки людей, викидання недопалку, спалення сміття. А перші пелюстки нарцисів цьогоріч з'являться приблизно під кінець квітня або ж на початку травня.
І до шкільної теми. У Жнятинській школі номер один діти та вчителі змушені тіснитися. Класів не вистачає на всіх. Не сприяє навчанню і відсутність у закладі їдалень та навіть туалетів. Наразі шукає спонсора, а поки змушені обходитися без необхідного. Побачили умови навчання і наші журналісти, тож детальніше далі у сюжеті.
Де є приязнь, там не тісно. Жнятинська школа номер один. Навчання у цьому закладі розпочалося у дві тисячі другому році. Попередня будівля школи була в аварійному стані, тож вчителі та діти, змушені рятуватися, перейшли до цього приміщення. Втім, наразі бентежить вже інша проблема – двозмінне навчання та брак місця для малечі.
Дітки початкової ланки ходять зранку, старшої після обіду. І тому ми дуже багато втрачаємо в, в кількості дітей. Дуже багато дітей дають або в сусіднє село в Гурунду, або в угорську школу діти угорської національності, або багато діток доїжджає в Мукачево. Тому що, самі розумієте, батьки на роботі, дітей нема де залишати, і вони дуже розчаровані, що у нас немає групи продовженого дня. Гуртки у нас працюють буквально, ну, до сьомої вечора, до восьмої, так як у нас двозмінна форма навчання.
Учні не мають місця для гурткової роботи, тож репетиції проводять просто, так би мовити, на коридорах. Вбиральні лише на вулиці. Ані актової зали, ані класу для уроків з фізкультури немає. Словом, умови не з найкращих.
Значить, в перший клас у нас в нову українську школу ходить лише п'ятеро діточок. І ось самі можете побачити в класі, парти ми складаємо в один куточок, а для старшої ланки складаємо в другий куточок, аби дітям першого класу було зручніше, цікавіше гратися. Коврики стелять посеред класу, і кожен день вчитель то складає, то розбирає. Самі розумієте, що трошки проблематично так.
І навіть вчительська колись була просто у коридорі, а потім поставили допоміжну стіну і зробили кабінет. Директор каже, проєктно-кошторисна документація на добудову школи вже є. Але ж де шукати спонсорів? На це питання поки немає відповіді.
І садик, те же саме, вже не вистачає нам місто, там дітей вже бувають, що в очереді чекають. І ми теж розробляємо на стару будівлю проєктну кошторисну документацію на філія до дошкільного закладу. І тоді будемо чекати, може, хтось нам допоможе построїти, щоб діточкам було легше і в школу ходити, і щоб у садик теж не було черга чекати.
Така проблема спіткала не тільки Жнятино, а й багато інших сіл на Закарпатті.
Свята близько. Підготовка до Великодня справа тривала. Тож для школярів Виноградівщини провели п'ятий районний фестиваль-конкурс «Воскресни писанко». Серед розмаїття робіт експонати виконані у найрізноманітніших техніках. Найкращі великодні писанки згодом будуть представлені на обласному фестивалі конкурсів в Ужгороді.
Далі у нашому сюжеті особлива барвистість святкової пори. Передвеликодня пора вже розпочалась на Виноградівщині. Від різноманіття декорованих писанок розбігаються очі. Школярі району підготували конкурсні роботи у різних техніках: бісерівка, зернівка, квілинг, писанка, розписана воском і великодній рушник. А ще учні долучилися до благодійної акції.
Під час проведення районного фестивалю «Воскресне писанко» було також проведено підсумки акції «Великодній кошик». Це щорічна благодійна акція для військових АТО. І було зібрано дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят три гривні, а також дітки малювали листи, малюнки і виготовляли різні обереги, які були передані волонтерам і відправлено будуть в зону АТО.
Це вже п'ятий районний фестиваль-конкурс «Воскресне писанко». В ній беруть участь усі загальноосвітні заклади району, загалом п'ятдесят дві школи, центр позашкільної освіти та еколого-натуралістичний центр. І серед усього розмаїття великоднього декору оберуть переможців у різних техніках.
Це з бісеру. Оплетення бісером. Писанка, ну, заготовка пінопластова, трошечки більші, аніж звичайні. Це писанка колись старовинні дряпанки. Це писанка-дряпанка, вона на звичайному яйці, і дітям важче працювати, трошечки акуратніше треба. І з такими писанками зазвичай дівчатка працюють.
Дітям така робота подобається. В сім'ях багатьох з них живе традиція підготовки великодніх писанок і крашенок.
Я малювала крапочками вдома, робила домашні, брала цибулю і листки з цибулі, квітки, різні такі листочки і ставила їх у воду. І там же подеколи додавала туди червону або якусь іще краску і клала у якийсь такий мішочок чи колготку, зачинювала і ставила в воду.
Було декілька е, виробів дряпанки, робила також е, декоративне щось. Наприклад, я взяла, що є для яєчок латок, я його фетром оздобила, зробила ніби травичку, туди поставила писанки.
Ми з мамою, коли мені було чотири рочки, ми вирішили зробити вдома такий зал з писанками, і ми готувалися до нього півроку, збирали різні писанки, робили різні композиції.
Найкращі роботи будуть представлені на обласному фестивалі конкурсів в Ужгороді. Загалом такі виставки намагаються проводити у кожному районі Закарпаття. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь із нами та слідкуєте за новинами разом із ефірним планом «Час пік». До зустрічі!